Сьогодні п'яте червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. п'ятого червня в Україні і світі святкують Всесвітній день довкілля. Через недбале ставлення людини природа страждає від забруднення та знищення біорізноманіття. Хоча час повернути, на жаль, неможливо, але ми можемо навчитися співіснувати з довкіллям у гармонії, щоб захистити те, що не пошкоджено. Саме для цього щороку святкується це особливе екологічне свято. Воно було створено за ініціативи ООН тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Також п'ятого червня Всесвітній день бігу. Свято щороку припадає на першу середу червня. Спочатку воно було популярне лише серед легкоатлетів США, але досить швидко поширилося всім світом та стало відомим не лише серед спортсменів. Офіційний статус свято отримало дві тисячі шістнадцятого року, коли було проведено перший міжнародний захід, на якому зібралися прихильники бігу ста вісімдесяти країн. п'ятого червня – Міжнародний день боротьби з видовою дискримінацією. Свято було створене за ініціативи зоозахисників, але цю ідею вперше розвинув у своїх роботах британський письменник Річард Райдер. Пізніше його підтримав Пітер Сінгер, який написав книжку «Звільнення тварин». До цього часу вона вважалася найкращою роботою про захист тварин. А ще п'ятого червня – Міжнародний день боротьби з незаконним і нерегульованим рибальством. Саме цього дня дві тисячі шістнадцятого року набула чинності угода про попередження, стримування і ліквідацію незаконного та нерегульованого рибальства. Щорічно свято почало святкуватися від дві тисячі сімнадцятого року. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот сорок перший рік український футболіст і тренер Анатолій Пузач. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік український волейболіст Олег Плотницький.